Привіт, ми сьогодні просто ловимо карасиків ось на поплавочну удочку, ось уже я троє карасиків ловив. Давайте я із вами чуть-чуть половлю. Опять буде відео. Берем наш поплавок я взяв. Просто поплавок. Там без кілець він був. Обичний поплавок. Як вам таке сказати? Так, і тут не, риба не той клює. Но. Ой, ой, не, не сюди. А ось сюди. А ну я не поняв, що в мене поплавок не стоїть. Ладно. Не стоїть, не стоїть. А я знаєте, куди був кидав? Я ось напрямо біля берега я кидав. Щас я чуть-чуть. Ой-ой-ой. Ось сюди я кидав. Ось так буду ловити, коротше. Вудка не важка. Що мені тут? А, давайте, знаєте куди? Ось сюди прям під берег, під берег. Знову вам поплавок видно. Все, хай стоїть. То есть лежить. Бляха, зірвалася. Во-во-во. Блін. Так, закинув. Да, поплавок видно.
Вон поплавок, якщо що. Так. Там щось було тільки що блиснуло, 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 да-да-да. Чи я включаю камеру, вона нічого не клює. Треба чувствує, що я камеру включив чи що. Поплавок. Во, є. Во, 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 во. Єсть. Ось таких рибинок я сьогодні беру. Я хочу у мене. Во. Ось таких я сьогодні беру. Це для кота, коротше, я сьогодні їх беру. Щоб кота свого покормити. Ось, дивіться, яка малесенька. Ось я вже. Давайте, ладно, всім хорошого настроєння, всім пока-пока, в кінці я їх випущу.